Так, народ, всім привіт! Продовжуємо рубрику лайфхаки від пана Шурабана. І зараз я вам покажу, як міняти чи поставити пилочку на таких реноваторах, наприклад, від Milwaukee і від DeWalt. Чого хочу показати дві моделі, тому що є різниця. Дивіться, значить, Milwaukee. На перший погляд хуйове світло. На перший погляд. На перший погляд хірове світло. Що я лише не роблю, щоб світло було кращим. Отако. Буде так. Що ми тут робимо? Значить, така кліпсика. Відкидається кліпса повністю. Тоді тут віджимається така штучка. Така закруточка. Цю закруточку відкручуємо. Ставимо пилочку, під яким нам треба. Вона намагнічена, як бачите. Ось. Ставимо під яким треба кутом, під таким, під таким. Все, воно намагнічено, вона свою пилочку зразу зловила. Закручуємо до кінця повністю і закриваємо кліпсу. Все, пилочка зафіксована. Так, стосовно Девальту. Девальт трошки зробив простіше все. Вони просто взяли і зробили так. Віджав, заклав. У потай головне попасти. Головне попасти у потай. Наше світло паршиве, бляха. От. Коли попав у потай, пилочка зафіксувалася. Треба перекласти під другим кутом. Нажимаєте пилочку від... От. І кладете от так, як вам треба. Раз. Ну, як на мене, то Milwaukee краще. О. На мене то це вроді би швидше, але як на мене, то Milwaukee краще, тому що є магнітик, не треба попадати тут у ці е, дирочки, тримати цю кліпсу. О. Поки витягнеш, поки попадеш у ці всі зуби. Тут лише приклав, чик, магніт зафіксувався. Ну добре, що є, то є. Кому краще, обираємо. Пан Шурабан продовжує показувати лайфхаки. Всім пока.